В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Канюс Катерина. Перший у світі програмований комп'ютер створений у сорокових роках ХХ століття в США. Комп'ютер розміщувався в Інституті електроніки Пенсильванського університету і займав площу сто шістдесят сім квадратних метрів. Його маса складала тридцять тонн, а споживання електроенергії сто п'ятдесят кіловат. Вартість розробки становила майже півмільйона доларів. Машина використовувалася переважно для розрахунків, пов'язаних із задачами балістики, виробництвом ядерної зброї, прогнозуванням погоди, проєктуванням аеродинамічних труб і досліджень космічного випромінювання. Вона також використовувалася для вивчення та аналізу випадкових помилок округлення. Він працював до другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли його вимкнули назавжди. Невдовзі комп'ютер було розібрано, окремі його панелі зберігаються в музеях США та Великої Британії. День створення першого комп'ютера в світі відзначається п'ятнадцятого лютого. Також розроблявся він на замовлення армії для вирішення однієї із нагальних завдань військового часу. В артилерії і авіації при бомбометанні застосовувалися балістичні таблиці. Для їх складання працювали цілі відділи обчислювачів, вони користувалися логарифмічними лінійками і тому використовувана ними кількість розрахунків і їх швидкодія не задовольняла величезні потреби армії у воєнний час. На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року армія звернулася до кібернетиків з проханням розробити концептуально новий програмовано обчислюваний пристрій.